9 березня Україна відзначила 199-ту річницю з дня народження генія української літератури Тараса Шевченка. З метою вшанування творчості великого кобзаря у військово-морському ліцеї провели конкурс читців творів духовного батька нації. Про події конкурсу далі у нашому сюжеті.
Нещодавно у стінах військово-морського ліцею вже традиційно пройшов конкурс чтців творів Тараса Шевченка, мета якого – виховання у підростаючого покоління українців належного ставлення до української спадщини Кобзаря. Проведення попередніх конкурсів дало можливість проаналізувати, як даний захід впливає на ліцеїстів та яка його користь в цілому. Тож можна констатувати той факт, що конкурс користується великою популярністю серед ліцеїстів. Цьогоріч у ньому взяло участь 8 конкурсантів.
Візантія пробуркалась, витріщає очі, переплива на помогу зубами скрегоче. Горить скутар, стиха робота, і хлопці сходяться, зійшлись. Люльки з пожару закурили на байдаки та й потяглись, рвучи червоні гори, хвилі.
Гарантією точної безпомилкової оцінки при підбитті підсумків був склад журі, до якого увійшли вчителі української літератури та історії, офіцер-вихователь та завідувач клубу ліцею. Всіх учасників нагородили грамотами, а переможцем конкурсу чтців творів Тараса Шевченка серед ліцеїстів військово-морського ліцею став Дмитро Кулаков, який охоче поділився своїми враженнями.
Загалом конкурс пройшов дуже вдало, я на ньому зайняв перше місце, саме цим і пишаюся. Я дуже люблю творчість Тараса Григоровича Шевченка, оскільки вона дуже повчальна і патріотична, пронизана патріотичним духом та вихованням сучасної молоді. В минулому році я також брав участь у цьому конкурсі, також зайняв перше місце. Я люблю читати його твори за те, що вони повчальні, вони закликають нас стати кращими, стати хоробрішими, мужнішими і нести своє слово по життю далі. А як закликав нас великий майстер слова, наш батько, наш пророк: навчайтеся, діти мої, молю вас, благаю.
Командир роти ліцеїстів капітан другого рангу Сергій Плехун зауважив, що подібні заходи потрібні юнакам, адже вони формують у вихованців любов до вітчизни, розвивають національну самосвідомість та гідність.
Безумовно, треба сказати, що заходи особливо присвячені подіям, пов'язаним з Тарасом Григоровичем Шевченком, який є без сумніву видатним українцем, звичайно, піднімають патріотичний дух ліцеїстів, в черговий раз нагадують їм про те, що вони є синами великого українського народу, про те, що вони повинні любити батьківщину і захищати її.